Щільна міська забудова, обмежений простір. Демонтаж в умовах мегаполісу вимагає високої точності і професіоналізму. Міні-спецтехніка – це ефективне рішення для демонтажу частин споруд у щільних міських умовах. Вона легко маневрує у вузьких проїздах, внутрішніх дворах, а також підходить для роботи всередині приміщень. Спеціалісти групи компаній "ТЕРЕЩЕНКО" проводять демонтаж в надскладних умовах різними типами техніки. Саме міні-екскаватори з унікальним навісним обладнанням допомагають виконувати роботи більш ефективно, що дозволяє суттєво економити час і, як наслідок, бюджет замовника. У нашому арсеналі міні-навантажувачі bobcat, роботи-екскаватори Akula DR300, гідроножиці, гідромолоти, спеціальні навісні системи. Кожен проєкт – це індивідуальний підхід, техобстеження та безпечне рішення. Мінімум шуму, мінімум вібрацій, максимум контролю. Безпека та якість виконання робіт – наш пріоритет. Група компаній "ТЕРЕЩЕНКО" – ваш надійний партнер у вирішенні будівельних задач.